Всім привіт. Зайка тут кричить на мене.
Потому що всім привіт! Я приготувала вечерю, вона вже три рази охолола, поки ти читав коментарі.
А я...
Що тут смішного?
Друзі, я взагалі вражений, що стільки коментарів ви нам написали на відео про ностальгію. І Зайка теж, да? Прибіжала до мене, каже, ти бачив, скільки там коментарів? В общем, я всім дуже дякую. Це реально дуже
Підбадьорює!
підбадьорює, мотивує. І просто там, щось там сто чимось переглядів, вже шість коментарів. Я прям вообще дуже, дуже вражений.
Я теж дуже дякую.
Підбадьорює, так що, от бачите, продовжуємо знімати сразу же. Сразу же, не відходя від каси.
Да, ти оце знімай оці гори, а тут постав камеру на прискорене, і всі побачать, як я це все розібрала.
А це, а що це таке у нас за пакунки?
Ох. Коли у людей була стара хата, і з цієї старої хати роблять нову, то остається куча речей, я б навіть сказала, з попереднього покоління, з якими не можна розстатися. От яку річ не візьмеш, за нею в черзі стояли, або це був дефіцит, хтось через когось доставав, або на неї так довго збирали гроші, вона вже зношена, чи вже майже вийшла з ладу, а викинуть важко. Коротше, я все пересортувала. Якщо з вас хто знає, по місту Києву стоять скриньки добра, де приймають... Максим, не відкривай пакети, там є і нижня білизна, і всяке таке.
А, все, я, я просто хочу показати, там книжки старі.
Ну, коротше, там є книжечки хороші, іграшки дитячі, вон гудзики на дивані лежать.
Ні, ну книжечки тут не треба, а всяка...
Ні-ні-ні-ні-ні, я частину речей залишаю, частину реально такі, що в музей можна здати.
Всякі там...
Там сервант цілий в офісі такий, що все можна в музей здати.
Я взагалі думаю, що такі от речі.
Тобі салатик насипать?
Дивись, ти ще помниш, що з тебе там дитинство з ними зв'язано, ти їх викинути не можеш. Наші діти вже не будуть помнити, вони вже це викинуть спокійно. Тому те, те, що ми там візьмемо, наприклад, знайдемо наших бабушек, прабабушек, з чим спогадів ніяких немає, то воно викидається дуже легко. Те, що нам щось нагадує.
Так.
Ой, ну у нас з цими речами був завалений цілий там оцей домик, маленький цей домик, що мама зро-, ми називаємо офіс, тому що я взагалі планував там зробити офіс, там працювати.
В кімнату зайти не можна було. Ми називаємо офісом його.
Але там, правда, холодно зараз. Немає
Він без опалення.
опалення, да. Літом, в принципі, хорошо, але зимою холодно. Но я вже там подумав поставити печку таку французьку, камін французький, але не знаю, чи стоїть вкладувати туди стільки денег, щоб, щоб там сидіти.
Французьку. Коротше, папа.
Що я не знаю, я не буду, що там, мабуть, літом зимою працювати. Мені вже тут в спальні в нашій комфортно, я вже привик. Так що.
Коротше, нам треба бігом виносити диван, бо вісімнадцятого Маша з подружкою на онлайн-зв'язку кожна в своїй домівці наряджають ялинку.
А що у нас взагалі тут диван стоїть? Ну це якась ще віддільна історія. Ми просто Міші кровать поставили, диван стоїть тут, ми його хочемо в офіс перенести.
Так, вечеряємо, бо мені треба сумки розпаковувати, торби.
Е, Оце наша вечеря. Зараз ми повечеряємо, і зайка буде розпаковувати сумки. Дякуємо Боже тобі за цю їжу, благослови цю їжу, цей стіл і цей вечір. Амінь. Що ти ще розкажеш?
Давай поїмо, тоді я буду розказувати.
А ти не можеш їсти і розказати?
Ні, мені зубчик полікували, то я їм тільки на одну сторону.
А якби, а якби не полікували, то що ти могла б розказати?
Ні, ну такий смішний, на мене камеру направив, сам наминаєш.
Я, що я, короче, пам'ятаю, я худав. Челендж устроїв. Телефон свій обіцяв подарити кому. І достиг своєї мечти, похудав на, на одинадцять кілограм, навіть не на десять. Від ста до дев'яноста худав. Рік назад, більше вже. Похудав. А потім опять набрав. Це печально. Тут має заграти печальна музика. Просто стреси, свята.
Сидячий спосіб роб- життя.
Ну, як свята, все время то і хто хтось там пригостив, хто в гості приїхав, то, то в гості пішов кудись, то з дітьми пішов, там з Машею ми от їздимо, на велосипеді катаємося. І ми заїжджаємо в кафешку на каву. Е, ми їдемо на Позняки прямо туди. Заїжджаємо на каву. І, ну, що просто так каву, треба ж якийсь там десертик. І от так по чуть-чуть, по чуть-чуть. В общем, е, що означає, що я, похуд, що я опять поправився, означає, що я знову буду худати. <laughs> Я вже не знаю, що мені обіцяють комусь якийсь айфон чи що.
Не треба нічого обіцяти.
Треба якась інша мотивація, бо це якось. Ну, такі от реальності нашого життя. А ще я вам покажу, бачите, там стоїть у нас акустична система. Це така маленька радість, яку ми дозволили собі за останній там довгий час. Під час війни ми не можемо там щось купляти, кудись їздити, отдыхать. Я взагалі удивляюся. Короче, ладно, це отдельна історія, як люди деякі прям викладають свій отдых на океанах. Ай. Ладно. Покушали. Ми поки кушали, ми дивились.
Насмішив мене.
Ми дивились відео, як е, в Америці є такий бізнес, е, ну не бізнес, а типу хобі, наверное. Люди купляють контейнери з вещами, старими вещами людей, які там загинули там чи. Ну да, наверное, загинувши там хтось. Короче,
Або діти дуже забезпечені, вирішили, я копатися в цьому всьому не буду, продаю як хлам.
або да. Всяке старе вещи. Оце те, що у нас тут, от те, що зайка займається. Ну там просто відео дванадцять мільйонів набрало переглядів. Е, Три мужика, вони купляють. Я давно я їх канал пару разів вони попадаються. Вони купляють і шукають, переривають вещи, іногда знаходять якісь там товари, техніку, продають її на Амазоні. Це в Америці. А тут, ну, вони на відео знайшли кучу доларів.
У всіх пакетах, пакетів було це як у нас, навіть більше. І, і везде в каждом углу доллара два, пять долларов, десять долларов, двадцять п'ять по одному.
Ні, ну коли вони тільки відкрили контейнер, вигляд був...
Насобирали там з цілого контейнера, скільки там сімсот доларів? І сімсот доларів карточками скидочними разними.
Угу.
Ну, там бонуси якісь на карточках. Це в Америці це ж популярно у нас.
Вони коли відкрили цей гараж, я чуть со стула не упала, тому що я з липня місяця займаюсь, ніяк не можу не розтягнути. Кімната, скільки там у нас метраж? Десь чотири на три, там десь дванадцять квадратів чи трохи більше.
Ну, десь, десь десять, дванадцять, да, мабуть.
Десь чотири на три. Коротше, грубо беремо дванадцять квадратних метрів.
п'ятнадцять нема, мабуть.
Кімната була завалена речами по самий потолок. От зайшов в порозі і стоїш. Меблі, слава Богу, ми знайшли, кого благословили. Плиту ми віддали одному нашому військовому, який повернувся без кінцівок.
Угу.
І йому всі помагали, бо він з Донеччини сім'ю перевіз. Нема ні стиралки, ні плити. Ну, коротше, все ми помагали, хто що тільки міг. От, і, виходить, частину речей роздала, а частину, це точно як в цьому е, сараї ти показав.
Угу.
Откриваєш, гора коробок, пакетів. О!
И они отправ...
Це я тільки зараз оце
Они
Ну, сейчас вам,
закінчую.
отправят вам ништяки в виде автомобильных номеров США. Всем огромное спасибо за просмотр.
сейчас вам покажу чуть-чуть.
Я всем...
Оце от, отак, бачите, отак, отак от вони.
Я был свидетелем.
Ну, у нас порядка трошки більше було, так нема.
Было, да? Было, было.
У нас все по кульочкам.
А, и деньги еще. Вообще. А мы еще до половины не дошли.
А це вони, короче, <laughs> ну це мусор, у нас не мусор, прям у нас.
Ні-ні, у нас просто речі, які вже зараз не модні, вийшли з...
У нас не так. Тут просто дуже багато, вони обично, ну, у них якось не, не так, от, не, не такий мусор, обично вещи более культурно сложені, а тут у них прям якийсь як мусор, вони його купили за чотириста доларів і полтори тисячі з нього, типу, забрали. Бачите, там скільки доларів лежить. Будеш розбирати вещи?
Буду зараз приберу посуд, Машенька по стілу стане, на постілу заготовку різати, а я буду розбирати обов'язково.